Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Наша подорож продовжується другий день.
Ми продовжуємо другий день подорожі, продовжуємо молитися, особливо за Україну, щоб війна припинилася.
За наше духовенство.
Наше духовенство, сестер, братів, отців, владик, єпископів, Блаженнішого Святослава, Папу Римського Франциска, всіх отців, хто нас знає, кого ми знаємо, їхні родини, сім'ї, наших отців студитів, братів студитів, отців з церкви Покрови, нашу Онисимку, щоб люблячий Господь її взяв під опіку і допоміг всій ситуації, яка зараз є. Владику Ігоря, владику Володимира, нашого владику Михаїла Ковтула, Святу Бернадету нашу, всіх друзів, всіх, хто просив про духовенство, про молитву і покликання монаший священичий стан, за з'єднання одної єдиної церкви, за навернення грішників, за всіх, хто не розпізнав любов люблячого Господа, щоб завчасно і чим скоріше побачили любов, ціль, черпали люблячого Господа його любов і жили щасливо. І за всіх-всіх, хто нас просив про молитву, наших підписників.
І за всіх, хто не розпізнав любові люблячого Господа. Моя молитва нехай лине до тебе, і серце лине без упину, чудовий твій небесний. Я молюся за Україну, тебе за людей ти прости, спаси і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму під небесами. Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму словові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюся
За Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, вічний мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Життя наше тобі, наш дорогенький, люблячий Господи, благословляй нас, зійшли на нас Твою святу мудрість, Святого Духа, обнімай нас, будь завжди з нами присутній. Допоможи, щоб чим більше ми розпізнавали Твою любов, черпали, жили, прагнули, чим більше і більше. Щоб різним методом, своїм життям, своїм прикладом, своїми обов'язками ми прославляли Твою любов. Благослови всіх нас. Обнімай, Матуся Небесна, Пресвята Богородиця, бери нас всіх під свій омофор і пригортай до свого материнського сердечка.
Всім па-па!
Всім па-па! Ми вас любимо всім!